Так, всім добрий день. Бюджетний велосипедик такий непоганий. Дивіться, який гарний колір, дизайн, алюмінієвий. Система 11 на 1. Вже вам голова не крутиться, щоб неправильно переключати і ламати ланцюг і все, і задні перекидки. Бо тільки є задня. І не треба навкос, на перекос. Ціна такого апарата 10 400. В принципі, непогано. Вилка вже плюс-мінус краща, як в тих по 7 тисяч, що стукає завода. Гідравлічні дискові тормоза, 29 колеса. Резина плюс-мінус вже добротна, кенда стоїть. На повороті чуєш, що воно тебе тримає, а не суне так, що можна побитися. 19 рама розрахована на 1,70 м, 1,80 м ріст. Є в комплектації, вже бачите, кріплення, можна водичку поставити. Підніжка, треба її підрегулювати, щоб велосипед не падав. Трошки накос, тут буде вже стояти. Педаля вже стоять, алюмінієві трохи краще. Ось такий спак алюмінієвий. В принципі, на своїх 10 там 400 чи скільки. Непогано. Їде дуже класно, накат має дуже хороший. Він розрахований більш на нормальні дороги. І такі, як бруківка теж. Якщо в ліс їхати, то вам потрібно 27,5, 26. Ну, їде дуже класно, переключає дуже добре. Дуже добре, чесно. Тормозить прекрасно. Гідравлічні тормоза працюють дуже добре тут, непогано. Система, задня перекидка теж непогана, така не з консервної баночки. Така масивна вже, он, засвіти. Ну, масивна, видно, що то похоже щось на машинку. На касеті. Втулочки теж, в принципі, дуже добрий накат має. Так що когось буде така лялечка цікавити. Алюмінієва рама, 29 кола, 19 рама, 1,70 м, 1,80 м росту. Гідравлічні тормоза, пишіть.
One for the money, two for the show. One for the money,
Three to get ready and four to
go. One for the money, two for the show. One for the money, three to get ready and four to. One for the money, two for the show. One for the money, three to get ready and four to. One for the money, two for the show. One for the money, three to get ready and four to. One for the money, two for the show. One for the money, three to get ready.